Добрі справи не лишаються непомітними. Діти з волинського села Липа на Ковельщині ще влітку облаштували у селі блокпост, де перевіряли усіх місцевих і немісцевих жителів на патріотичність. Згодом почали продавати квіти та лимонад, щоб зібрати гроші для Збройних сил України.
Придумали ту ідею Віталік і Іра. А ми зробили всі разом.
Рвали там ромашки і продавали раніше по 5 гривень, а потім вже по 10, і хто давав по 20 гривень.
Даже давали по 200, по 100.
Да.
Зібрані 700 гривень передали військовим, аби ті використали їх на те, що допоможе Україні виграти війну. Дитячий конверт потрапив у руки бійців Волинської 100-ї бригади ТРО. Кажуть, такий дитячий вчинок їх дуже розчулив.
Завжди робіть, це дуже важливо. Ми коли ще в 2014 році були на Сході, дитячими листами були завішені всі стіни в нас і в бліндажах, і в кімнатах, де ми жили. І вони надають стільки тепла, що хочеться, не знаю, сили беруться не звідки.
Тож військові зробили для дітвори сюрприз і приїхали до них у село, аби особисто подякувати за добру справу.
Дякую вам, дякую.
Дуже дякую.
Дуже ви молодці, ви великі молодці.
Вам
Отримавши дитячий конверт, захисники порадилися і вирішили, що гроші відправлять у благодійний фонд Сергія Притули на купівлю військових пікапів.
сказали, що Притула — це круто, і в нього є такий проєкт, як «Шалені тачки». Тому, дівчата, отут от є ці він-коди, чи яка там біда, чи це, де ви можете відслідкувати, куди попали ваші гроші, і що на них фонд Притули купив. Так що, якщо Притула нас бачить, привіт, це дитячі гроші.
Військові приїхали з подарунками. Кожному вручили грамоту від командира бригади, нарукавний шеврон 100-ї бригади та подарунковий набір смаколиків.
Є у нас ще такий невеличкий презент. Солодкий презент.
Дякую.
Самі ж діти розповіли й показали військовим, де влаштували блокпост, як перевіряли місцевих жителів на українську позицію та продавали їм приготовлений власноруч лимонад.
Тут стояли тут такі довгі палки, щоб закидували листя, щоб нас не бачили. Сиділи в засадах, тому там, де дерево.
Тому що зараз війна, зараз не вистачає коштів на ті всі машини, ті всі танки, колеса.
Військові кажуть, їх розчулює те, що нині діти замість іграшок збирають гроші на зброю та техніку для ЗСУ. Хоч і справа це не дитяча, але перемога наша спільна, запевняють захисники. Діти, в свою чергу, мали нагоду запитати у військових все, що їх цікавить, а ще приміряти бронежилети й інше військове спорядження.
Слава Україні!
Марія Вавренюк, 12 канал.
Щиро вдячний.